Синдром відміни антидепресантів. Чому може стати гірше, ніж було? Нам треба розуміти, що антидепресанти нового покоління впливають якраз на рівень серотоніну, тобто вони збільшують поглинання, по суті, серотоніну. І коли, якщо ви вирішаєте раптово припинити, це викликає сильний дисбаланс. По суті, ваша психіка і тіло реагує, знаєте, хтось зламав систему. Тобто на рівні тіла це може бути паніка, тривога, тремтіння, безсоння, таке відчуття, знаєте, як електрошоку в тілі. По суті, так? І інколи люди говорять: о, мені стало набагато гірше, ніж було, навіщо я їх взагалі пила? І тут треба розуміти, що назначати антидепресанти має тільки психіатр. І система виходу з них також має бути назначена психіатром. Ну, тобто, треба розуміти, що ви не можете в один день вирішити, що вам стало краще, і різко припинити. Ні, це так не працює. Тільки психіатр може прописати курс, тобто, так, розумієте, як входу і виходу, щоб мінімалізувати оці якраз негативні симптоми.